Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про побутові прилади, які є в нас в кожній сім'ї. Але спочатку ми відгадаємо загадки, а потім пограємо цікаві ігри. Ну, дітки, вам цікаво? Розпочнімо. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні, а загадки допоможуть відкрити таємницю. Є у нас у квартирі робот. Має він великий хобот, ще у нього є насос. Це звичайний. Пилосос. Може, він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти, може, він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати, він багато чого зможе і завжди нам допоможе. Це комп'ютер. У центрі кімнати стоїть. Або на стіні він висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини. Телевізор. Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Холодильник. То вперед, то назад. Плаває, по морю чайка, зупиниться горе, зробить дірку в морі. Це праска. Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані, буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький. Пральна машина. Молодець, ти всі загадки відгадав. Сьогодні поговоримо про побутові прилади пилосос, пральну машину, мікрохвильову піч, кавоварку, телевізор, комп'ютер, холодильник і про інші прилади. Ці прилади наші домашні помічники. їх називають побутовою технікою. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь, бо з них було б дуже важко. Щоб техніка працювала, її треба вмикати в електромережу. Тротами біжить електричний струм, який і вмикає побутову техніку. Електричні прилади вмикають за допомогою розетки. Вона має два маленькі отвори. Наші оченята. Вони призначені для штепсельної вилки. Від розетки через штепсельну вилку по шнуру біжить електричний струм, що живить електричний прилад. Коли хочеш щось увімкнути, візьми вилку і встав у розетку. Електричний струм все зможе. Але хто йому допоможе? Давай з'ясуємо. Робити зачіску допомагає фем. Вирігати продукти, холодильник, варити борщ, кашу, плита. Місити тісто. Міксер. Зробити смачну каву кавоварка. Випрати речі, пральна машина. Зібрати пил пилосос. Ти добре запам'ятав, що можна робити за допомогою побутової техніки? Зараз перевіримо. Пилосос потрібен, щоб збирати пил чи розчисувати кота. Так. Збирати пил. Праскою. Можна мити посуд чи прасувати білизну. Молодець. праскою прасуємо. За допомогою пральної машини можна прати чи готувати страви. Вірно, прати білизну. Електрочайник слугує хатинкою для мишенят чи для нагріву води. Вірно, електрочайник слугує. Для нагрівання і кипятіння води. Телевізор потрібен, щоб дивитись мультики чи розводити рибок. Ну, звичайно, по телевізору дивляться новини, мультфільми, різні передачі. За допомогою мікрохвильової печі. Можна розігрівати їжу, чи відсушити білизну. Так, правильно розігрівати їжу. Молодець. Ти знаєш, що можна робити за допомогою побутової техніки. А зараз подивись уважно на картинки, поміркуй і скажи, що, на твою думку, тут зайве і чому. Ліжко, мультиварка, обігрівач чи електрична плита. Вірно, зайве ліжко, оце меблі, а все інше електричні побутові прилади. Що тут зайве? Посудомийна машина, телевізор, тостер, крісло. Молодець, зайве крісло. Поглянь. Електрична швейна машина. Хлібопічка, стіл, електрочайник. І що тут зайве? Стіл. Праска. Шафа, пральна машина, м'ясорубка. Що зайве? Молодець. Шафа. Крісло, ноутбук, настільна лампа, лойка. Вірно зайве крісло. А що зайве на цій картинці? Фен, холодильник, кавоварка чи стілець? Ну, звичайно, стілець. Тут є Комп'ютер мікрохвильова піч, письмовий стіл, пилосос і зайвий тут письмовий стіл. Що тут зайве? Синтезатор, приліжкова тумбочка, кухонна витяжка чи вентилятор? Правильно зайва. Приліжкова тумбочка. Молодець, ти був дуже уважним і правильно знайшов зайвий предмет. А ти знаєш, що не всі побутові прилади працюють за допомогою електрики? Давай з'ясуємо, який побутовий прилад електричний, а який ні. І прибор електричний. Бритва чи станок. Вірно. Бритва електрична, а станок ні. Вінник і пилосос. Так, електричний пилосос. А віник ні. Комп'ютер і рахівниця. Який прилад електричний. Вірно комп'ютер. Книга і телевізор. Що ми переглядаємо за допомогою електрики? Правильно телевізор. Настільна лампа і свічка. Лампа електрична, а свічка ні. Пральна дошка і пральна машина. Звичайно, електрична пральна машина. А тут який музичний інструмент електричний? Вірно, це синтезатор. А що тут електричне? І чи плойка? Молодець! Електрична бойка. Хто має електричний шнур? Запальничка для газової плити чи сірники? Ну, звичайно, запальничка. А чим швидше шити? Волками чи швейною машинкою? Правильно, машинкою, бо вона електрична. А який прилад готує каву за допомогою електрики? Кавоварка чи турка? Вірно, кавоварка. Ось і з'ясували, які побутові прилади працюють за допомогою електрики. Електроприлади наші помічники. Але це і небезпека для людини. Та щоб уникнути багатьох неприємностей, тобі достатньо завжди пам'ятати та дотримуватись правил безпеки. Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Слідкуй, щоб на електричні прилади не потрапляла вода. Не грайся із розетками. Не можна торкатись працюючих електроприладів вологими руками. Не залишай без нагляду, увімкненими в розетку електроприлади. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братись за шнур і за кран водопроводу. Виходячи з дому, вимикай всі електричні прилади. Запам'ятай і виконуй ці нескладні правила безпеки, щоб не попасти у біду. Діти, вам було цікаво? Мені отак. От ми сьогодні вивчили дуже багато чого. Діти, а ну скажіть, що ми сьогодні з вами вивчили? Вірно, ми сьогодні з вами вивчили про побутові речі, які знаходяться. У нас вдома, що вони роблять, яку користь дають і яку небезпеку вони можуть зробити для нас? А на цьому, діти, я з вами прощаюся. До побачення!